Варфоломій Григорович Шевченко, український мемуарист, троюрідний брат Тараса Григоровича Шевченка. Він зіграв важливу роль у житті Тараса Шевченка, який називав його рідним братом та найкращим другом. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю всім міцного здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Народився Варфоломій 11 червня 1821 року у Кирилівці. Рано став сиротою і був усиновлений купцем. За іншими джерелами став кріпаком пана Енгельгарта. Учився у Кирилівській школі, де вперше узнав про існування свого родича Тараса Шевченка. Він йому приходився троюрідним братом, старший за нього на 7 років. У дорослому віці Варфоломій зміг викупитися з кріпацтва. Він одружився і переїхав жити у Корсунь у 1857 році. Відтоді працював управителем у князя Павла Лопухіна, що воював ще з Наполеоном. Варфоломій виховував 6 дітей, ще взяв на виховання доньку сестри. Загалом у нього народилося 18 дітей, але 12 із них померли у ранньому віці. Варфоломій Шевченко для Тараса Шевченка був щирим рідним братом, єдиним щирим другом. Про їхню духовну близькість рядки листів, факти, зафіксованих в документах. Їх взаємна приязнь згодом переросла у велику дружбу, яку обидва пронесли до останніх днів життя. Зі своїм славетним родичем Варфоломій познайомився заочно у 1837 році, відповідаючи на Тарасові листи до рідного брата Микити, який був одружений на сестрі Варфоломія Мотрі. Уперше вони зустрілися у 1844 році у Кирилівці. Потім бачилися там же у 1845 році. Одного разу він почув з вуст поета рядки з поеми «Кавказ» і пережив справжній шок. Я слухав, притаївши дух. Волосся в мене піднялося дибом. Тарас Григорович під час приїзду в Україну у 1859 році побував у Корсуні. Жив у Варфоломія близько 2 місяців. Він щиро полюбив сім'ю брата, особливо 11-літнього сина, який співав йому пісні, з якими поет, за його висловом, впивався. Вставав Шевченко дуже рано і йшов малювати глухі густі куточки саду. У своїх споминах Варфоломій пише про те, як поет співав. Він так глибоко переймався словами та мелодією, що його почуття передавалися слухачам.
Здавалося, його пісня говорить. Інколи було, під кінець пісні затремтить його голос, і на довгі вуса скотяться з очей сльози. Саме Варфоломію ми маємо завдячувати за спомини про дитячі роки Тараса Шевченка та його перші спроби малювання. Природну здібність Тараса до малярства помітили в селі змалку, а у школі намальовані на грубому сірому папері коні. Часом малював Тарас вугіллям у коморі або на стайні, малював людей, церкви. У червні 1859 року сиджу якось у своїй хаті, дивлюся, в'їжджає простий віз, запряжений парою. У возі сидить хтось з великими вусами, у парусиновому сірому пальті і в літньому капелюсі. Він прийшов повз двері моєї хати і прямо у ворота. Я подумав, що це, мабуть, хтось із тих, хто шукає роботу в економіях. Вибіг на вулицю і пішов назустріч приїжджому. Він тим часом уже встиг пройти через двір, в інші двері і в сіни. Я повернувся до нього, дивлюся, він відчиняє двері до хати і каже: «Ну, впізнаєш чи ні?» Це був Тарас. Ми мовчали і гірко плакали, як діти. Обнявшись, вибігла моя дружина, і теж у сльозах. Цієї миті всі ніби оніміли. Слів не було, тільки сльози. Так і котилися. Так ми мовчки стояли на одному місці і плакали сльозами радості, доки не підійшов візник Тараса і не спитав, що йому робити. Писав у спогадах Варфоломій Шевченко. Саме Варфоломієві довірив Шевченко сокровенну мрію – купити землю над Дніпром та побудувати хатину. Задля цього вони відвідали Канів, шукали разом землю над Дніпром. Знайшли її між Каневом і Пекарями на горі Мотовилівщині. Жорстока доля не дозволила завершити справу з купівлею землі. Тарас Шевченко змушений був навіки покинути рідному серцю Україну. Майже 2 роки намагався Варфоломій Григорович виконати прохання поета. Між ними почалося жваве листування. Збереглися 23 листи поета до Варфоломія і 11 від нього до поета. На початку 1861 року Варфоломій Григорович нарешті знайшов невеличкий шматочок землі на Чернечій горі у Каневі, який став вічним притулком поета. Свій останній день народження Тарас Григорович провів у Петербурзі вдома, у ліжку.
Він на той момент сильно страждав від водянки. До нього навідалися друзі. На той момент Шевченко питав, коли приїде лікар. Однак лікар йому не сильно допоміг. А вночі стан ще погіршився. На світанку йому стало трошки легше. Він попросив чаю та прибрати у спальні. Спустився у майстерню і там упав, та миттєво помер. Його смерть стала трагедією, але очікуваною, бо в останні роки він мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Друзі знали, що Тарас Григорович мріяв повернутися до рідної України, нехай навіть у труні. Але у ті часи перевезення – це великий проект, на який треба були гроші та час. Тимчасово його поховали у Петербурзі, на Смоленському кладовищі, а подорож тіла Шевченка до України почалася тільки 8 травня і тривала цілих 2 неділі. У багатьох великих містах правили панахиду та збирався натовп людей. У головному соборі Полтави відспівати не дозволили. Київська влада впустила похоронну процесію до міста лише після тривалих роздумів, але заборонила транспортувати тіло сушею, щоб не провокувати волелюдної ходи. Втім, це не допомогло. У воза із труною впряглися київські студенти. У Києві до тіла Шевченка почали сходитися люди. Наступного дня зібрався великий натовп. Настоятель церкви отець Петро казав, що не бачив стільки прихожан навіть під час Володимирської хресної ходи. На шляху до Канева Шевченка супроводжали тисячі українців. Врешті поета перепоховали 22 травня 1861 року. Родина приготувала місце для Тараса Шевченка на Щекавицькому кладовищі. Однак це не відповідало заповіту. Була пропозиція поховати його біля Видубицького монастиря. Однак запротестував Григорій Честахівський. Казав, що Тарас Григорович перед смертю заповів поховати його на горі, під Каневом, неподалік того місця, де хотів придбати ділянку у Каневі. Поета відспівали у Успенській церкві. Варфоломій Шевченко домовився про поховання родича на цвинтарі біля храму. Та знов втрутився Честахівський, наполіг, щоб могила була на горі. Варфоломія дуже вразила смерть Тараса. Могилою брат Тараса опікувався майже 30 років. Він орендував землю на Тарасовій горі, бо купити йому не дозволяли. І він щорічно сплачував по 2 карбованці сріблом.
І вже наприкінці життя викупив її. Домігся, щоб довкола нічого не будували і не перетворили це місце у колективний цвинтар. У 1864 році Варфоломія Григоровича звинуватили у політичній неблагонадіжності, і він переїхав з родиною до міста Шендерівка Канівського повіту. Там він отримав посаду лісника. Саме в Шендерівці Варфоломій написав спомини про Тараса Шевченка, надруковані у 1876 році у Львові. Завдяки цим спогадам стало багато відомо про життя Тараса Шевченка. Помер Варфоломій Григорович Шевченко у день свого народження, 11 червня 1892 року, у селі Буряківка Радомишльського повіту, де доживав свій вік у доньки. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!